Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти, і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сезон заготовок на зиму продовжується. І сьогодні я буду маринувати ось такі чудові помідори. Рецепт цей не новий. Він сягає, напевне, у дев'яності роки. Бо пригадую, відколи уже я почала робити заготовки на зиму, відтоді ні однієї зими в мене не обходиться без цих помідорів. У моїй сім'ї їх люблять всі, від наймолодшого до найстаршого. І називаються ці помідори помідори по-кримськи. Чому саме по-кримськи, не знаю. Мабуть, тому, що колись хтось привіз цей рецепт із Криму і поділився ним. Ну і звичайно, що я хочу поділитися з вами цим смачним рецептом маринованих помідорів по-кримськи. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. Можливо, із вас хтось уже маринує так помідори, а можливо, хтось ще ні. Буду щиро рада, якщо мій рецепт комусь та й пригодиться. Зазвичай ці помідори маринують у літрових банках. Тож банки добре помила харчовою содою, добре помила зелень, петрушку і кріп, які кладу по пару віточок на дно банки. Кріп стараюся взяти зонтиком, тому що він краще пахне. Далі даю порізану кільцями цибулину, якщо вона невеличка, а якщо велика, то достатньо і пів цибулини. По три зубчики почищеного і помитого часнику. По сім-вісім горошин чорного перцю, по одному лавровому листочку та по дві столових ложки рафінованої соняшникової олії. Добре помиті, тверденькі, свіжі помідори розрізаємо навпіл. Вирізаємо у них плодоніжку. Помідори можуть бути будь-якого сорту, основне, щоб вони були якісними, тобто без пошкоджень і тверденькими. Помідори укладаємо в банки розрізаною частиною донизу. У рецепті моєї невістки пише, що цибуля і всі спеції даються зверху на помідори. У моєму рецепті пише, що на дно банки. Тому я частину зробила по невіщеному рецепту, а частину по своєму. Впевнена, що смак помідорів від цього не зміниться. Всі помідори вже у банках, готуємо маринад для них. Каструлю кладу на вогонь і наливаю в неї потрібну кількість води. Цей маринад готується із розрахунку на шість літрів помідорів. Тобто у мене дванадцять літрів, то я вдвічі більше готую маринаду. До води додаю відміряну кількість цукру та солі. Помішую, щоб цукор та сіль розчинилися, і доводжу це до кипіння. Коли маринад починає закипати, додаю сюди відміряний оцет. І ось так нехай покипить собі маринад ще зо дві-три хвилини. А коли визначений час пройде, Виключаємо вогонь і гарячим маринадом заповнюємо банки з помідорами. У мене залишалася ще порізана кільцями цибуля, тому я її розподілила ще у банки поверх помідорів. Банки, наповнені помідорами і маринадом, накриваю металічними кришками. І після цього викладаю їх у каструлю, дно якої встелено рушничком або ганчіркою. Наливаю гарячої води так, щоб рівень води у каструлі був на два пальці нижче від горловини банки. Каструлю кладу на вогонь і від моменту закипання води в ній буду стерилізувати банки п'ятнадцять хвилин. А коли визначений час пройде, витягую банки з помідорами і закаточним ключем закручую їх. Банки з помідорами перевертаю догори дном, і так вони будуть стояти до повного їхнього остигання. Ніколи нічим їх не накриваю і не закутую. А коли вони остигнуть, то перевертаю їх у те положення, в якому вони будуть зберігатися. Можете маринувати їх і в півлітрових банках, тоді термін стерилізації зменшити до десяти хвилин. Хто ще не маринував таких помідорів, раджу вам, готуйте і нехай вам зимою буде смачно. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Якщо маєте бажання дізнатися про якісь інші рецепти заготовок на зиму, то на моєму каналі в плейлисті «Консервування та засолювання» ви знайдете багато цікавих рецептів. Буду щиро вдячна вам за коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім, і за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!